Андрій Іллєнко, партія "Свобода".
Слава Україні! Слава нації! Шановні побратими і посестри, щойно ми зайшли до Верховної Ради і від імені вас, а я переконаний, не просто від імені Свободи, Національного корпусу і Правого сектору, а я переконаний, від імені всієї української нації, поставили не вимоги і не прохання, а ультиматум Верховній Раді і всім іншим верховним представникам влади в Україні, в якій ми чітко сказали сьогоднішні наші вимоги. Це червона лінія. Ми розуміємо, що чекати від них конструктиву нема ніякого сенсу. Вони мають поскоріше піти геть і дати дорогу тим, хто хоче і може брати відповідальність за націю і державу в цей момент. Але не переступіть червоні лінії. Не приймайте ніяких змін до Конституції про особливий статус Донбасу. В жодному разі не приймайте ніяких законів про вибори на окупованих територіях. В жодному разі не приватизовуйте стратегічні підприємства. В жодному разі не допустіть ринку сільськогосподарської землі. В жодному разі не допустіть подальшого знищення соціального українців через чергове підняття тарифів, через підвищення пенсійного віку, через знищення малого підприємництва. Ми сказали ці вимоги. Вони, до речі, знаєте, реагували там по-різному. Видно було, що вони не готові почути голос нації, але вони змушені його почути. І я хотів би сказати, шановне товариство, що навіть попри те, що сьогодні ми розуміємо, що чекати від нього багато не можна, але просто той факт, що ми сьогодні тут зібралися, не було цього питання в порядку денному, але завдяки нашій і вашій, перш за все, тут присутності, сьогодні, саме зараз, було було голосування, результатом якого є амністія учасникам російсько-української війни, так званої АТО. Саме сьогодні було остаточно проголосовано це питання в Верховній Раді, і сьогодні голова Верховної Ради зобов'язався підписати цей законопроект і вступить в дію амністія, тому що це ганебна ситуація, коли ті люди, які пішли захищати свою батьківщину, які пішли без ніякого офіційного статусу, там з мисливською зброєю пішли і захистили в чотирнадцятому році Україну, сьогодні сидять по тюрмам, сьогодні переслідуються, і саме сьогодні завдяки нам уже цей перший, можливо, невеликий, але дуже важливий крок зроблений. Амністія учасникам війни сьогодні стане реальністю. І це перша наша спільна перемога.
Товариство, ми будемо продовжувати нашу боротьбу. Я переконаний, що сьогодні траур в усіх ворогів України, тому що вони були впевнені, що ми, націоналісти, будемо боротися між собою. Але цього не буде. Помилок історії, які були в минулому, не буде. Націоналісти будуть єдині, як єдиний кулак. І хай тремтять наші вороги. Ми йдемо! Ми переможемо! Слава нації!